Але потрібна витримка, потрібна витримка в правовому полі, тому що хочу сказати, що сьогодні вже подано адміністративний позов до Рівненського окружного адміністративного суду про визнання протиправним, скасування рішення та поновлення на посади мене як голови Рівненської обласної ради. Поясню вам ситуацію, яка склалася в трьохмісячний термін, ну майже в чотирьохмісячний вже термін, коли я працював на, і працюю на посаді голови Рівненської обласної ради. Були досить напружені відносини з головою облдержадміністрації Чугунніком Віталієм Семеновичем, яке постійно сказувалось на роботі обласної ради та облдержадміністрації. Напевно, вони звикли, що обласна рада для них це був такий, знаєте, містечковий орган, яким вони керували всі двадцять п'ять років, і майже нікого з голів обласних рад ніколи не було видно і чути, і що вони там роблять, не, не було зрозуміло. Ви побачили, що за чотири місяці ми багато що зробили в нашій області. Ми присікли незаконні да, оборудки, ми незаконно звільнили того регіонала, який був пан Лавренчук, який працював незаконно вже майже рік на своїй посаді, і його покривали далі на цій посаді.
Біля трьох років, біля трьох років він працював, біля трьох.
Да. Ні, про... біля трьох, але я кажу, що в нього там він і там незаконно, там одне незаконне, не незаконно, він, я не буду вже тут обмусолювати. Але хто мене перший попросив за нього, коли стало питання, як я мав підписувати розпорядження про його звільнення, ну, щоб ви розуміли сходинки цієї всієї мафії, до мене відразу приходить в кабінет пан Благодир Юрій і каже, що я прошу, щоб його не звільняли, тому що це мій хрещений батько, який привіз мене сюди в область. Е, тому я вже можу сказати, да. Тому ви розумієте всю повноту. Е, я йому сказав, що мені не важливо, хто чий хрещений батько, а, а я буду звільняти по, по рішенню закону, які є законні підстави, я буду відразу звільняти людину. На що я і зробив і звільнив. Після того вони вже, як кажуть, в них вже була до нас велика претензія, можна так сказати, що ми незаконно зробили. Далі, те, що я обіцяв громаді Дубенщини, я думаю, я і довів, тут є дубенські е, наші депутати, коли один негідник, можна так сказати, е, директор Дубенського будинку-інтернат, е, можна, і визнало офіційно, це служба, яка там Да, перевіряє це все, який, там якась катівня, чи як він для своїх душевно хворих працівників влаштував, свиноферму е, прямо на території влаштував, як, якої підключив світло, воду, прямо з території, з будинку інтернату і так далі. Тобто порушення на порушенні, збагачувався за рахунок будинку інтернату і так далі. На що ми розірвали контракт з даним представником, е, кажуть, негідником, можна сказати, розірвали з ним контракт і назначили виконуючого обов'язки його заступника. Так? Е, Перейдемо до самого цікавішого, до наших бурштинових клондайків, наших бурштинових земель. Коли до мене майже місяць тому прийшли три пакети документів, чотири пакети документів, там в сумі загальній, зараз скажу. Три пакети документів – це була фірма «Надра Спецлендресурс», тридцять одна тисяча гектарів землі. І один пакет документів – це фірма «Укрбурштин», там директор Лісничий, пан Лісничий. Стало питання, що робити мені з ним. Ну, перший раз подивився, що робити, як робити. Відразу повідомив громаду, повідомив громадськість і депутатів обласної ради з лідерами фракцій переговорили, що робити. Звичайно, що потрібно діяти в правовому полі і вивчати ці документи. Зустрівся з представником Геонадр України паном Бояркіним, зустрівся з іншими представниками. Ну, було разом домовлено, консолідовано, щоб однозначно відмовляти, тому що ми не дамо розпродавати наші рівненські землі і тридцять одну тисячу гектарів Березнівщини, і п'ять тисяч гектарів нашої славної Сарненщини. А в Сарненщині це взагалі там саме кращі землі, де Гальбін, хто розуміє, там міліція чергує кожен день, там блокпости стоять для того, що, тому що там дуже великі залежі бурштину взагалі в Україні, в світі. Тому якби проводились ці консультації, проводились перемовини, і мене так само запросив Чугунніков Віталій Семенович до себе в кабінет для того, щоб обговорити цю ситуацію, обговорити і подальший розвиток подій по цим двом фірмам. Почав говорити, що потрібно дати, як кажуть, зелене світло цим фірмам на Рівненській області. Ну, почалась гостра розмова, гостра дискусія. Після чого я вдарив по столу кулаком і сказав, що я не дам, поки я буду головою Рівненської обласної ради, я не дам розкрадати нашу рівненську землю. Да.
Після чого там був присутній пан Юрій Благодир, як, як завжди в таких ситуаціях, сказав, що чи це моя думка власна. Тобто ви, каже, трактуєте, ви трактуєте власне свою думку. Я сказав, ні, я трактую думку громади і Рівненської області, пане Юрій. Е, після того вже було невдоволення результатом. Після того була мною зізвана позачергова сесія обласної ради, так звана бурштинова сесія в межах журналістів. І винесено питання про відмову, але в президії було тоді на той час прийнято рішення про відмову лише одній фірмі «Укрбурштин», так як фірма «Надра Спецлендресурс» через факс попросила відізвати свої пакети документів для того, щоб їй ми не дали відмову. Ну, боялася, якщо на відмову, то вже в них шлях закритий в Рівненську область. Ми прийняли таке рішення, якби, напевно, шостий поверх був задоволений таким рішенням, хоч, хоч якось залишитися при лиці перед своїми київськими олігархами, які лобіювали постанову одинадцять сімдесят три, яка змінює порядок надачі дозволів з безстрокового на тридцятиденний термін. Спеціально було зроблено, до речі, під Рівненську область, тому що їм губернатор області пообіцяв, що він тут все проведе. Це мені в кулуарах вже люди повідомляли, чого було змінено постанову Кабінету міністрів. Ну, і ви розумієте, не за красиві очі це було зроблено. Тому винесено на сесію питання було лише однієї фірми, але я вам хочу наголосити, там був, до речі, і голова Березнівської адміністрації, прийшли багато людей, які, ну, активісти, які були незадоволені, із Сарненщини були люди. І коли було підняте питання, що вони надали факсограму нам про відізву цих документів, і так само факсограма прийшла від Укрбурштин під час ведення мною сесії, прийнято було рішення довключити в порядок денний питання ще й Надра Спецлендресурс для того, щоб вони нас не, не надурили, тобто не збрехали нам, щоб, бо, тому що факсограма юридичного підтвердження немає, і, не дай Бог, ми могли не зібрати сесію, і якщо ми не зібрали б сесію до першого березня, то, звичайно, їм виходить, що ми надали їм згоду. Тому було внесено Кльоп Василь Федорович, основний, який був там Богатирчук, Світлана Кирилівна, це, як кажуть, активізовувала, і голова Березнівської адміністрації, пан Мельник, здається, його звати. Тому було довключено мною в порядок денний і три пакети документів з Надра Спецлендресурси, і з Укрбурштин, і нам було всіми прийнято рішення про депутатським корпусом, майже скільки там п'ятдесят голосів і більше, про відмову цим компаніям е, надати ці землі. Після чого, я розумію, почався шалений тиск, шалені емоції, для, що ми, чому ми це зробили. На мені почали дзвінки відбуватися, почали зустрічі відбуватися, як ми могли компанії «Надра Спецлендресурс» дати відмову. От як ми могли, як я дозволив собі, як голова Рівненської обласної ради, таке зробити. Ну, напевно, перше питання було, чому, чому в там п'ятнадцяти відсотках цієї компанії існує влад, ну, якби акціонер цієї компанії Тимченко Олександр, довірена особа та помічник на, ще народного депутата Чугуннікова Віталія, має п'ятнадцять відсотків в цій компанії, то зрозуміло, чому пан губернатор мені так лобіював це питання. Друге питання, йому поставили задачу, він з Києва її не виконав для олігархів. І третє питання, що я вам скажу по поводу брехні. Надіслала фірма «Надра Спецлендресурс» оригінал факсограми, ту, що вона обіцяла, другого березня лише прийшла. Оригінали документів. Там, здається, до першого березня потрібно було їм відізвати оригінали для того, щоб легально вони могли відізвати ці документи. Тобто вони нам збрехали. І відіслано було на штемпелі, мені керівник апарату обласної ради пан Сологуб це показував, лише з пошти було надіслано першого березня на нам оригінали цих документів. Тобто, розумієте, да? Тобто була явна фальсифікація, явна брехня і навіть в цьому. І тому вони хотіли надурити всю обласну раду, всю область, їм це не вийшло. Мало того, їм ми закрили дорогу таким гучним на всю Україну резонансним відмовою до всіх інших подальших всіх фірм. Тому що під час до цієї сесії навіть одинадцятого березня надійшло ще три пакети документів на двадцять тисяч гектарів земель. Це, я скажу, з Володимиреччини та Рокитнівщини. Але вони розуміли, що це питання є резонансним, і я сказав, що відразу його зараз громадськості опублікую, підніму, і вам знову буде відмовлено. На що відразу мені кур'єром уже привезли в той же день оригінали, ну не факсограми, а оригінали документів про відізву з Геонадр України цих пакетів документів. Тобто відразу, щоб навіть не вплило це все. Ну, я відразу відізвав цю, ну, тобто це питання комісія екологічна вивчила і зразу відізвала. Тобто ми їм створили прецедент для того, щоб не грабувалась Рівненська область. Тобто не вивчалась геологічно. А я вам скажу, інститутом геології наша Полісся і наша область вже давно-давним вивчена. Де що, і де поклади і залежи бурштина в нас лежать. Тобто ми розуміємо, що це під цим соусом вони мали добувати, грабувати і розпродавати нашу землю і добувати цей бурштин. Ми не дали їм це зробити. Я в своїй такій Коли працюючи, побачив, хто є головним керівником або головним очолює бурштинову мафію на Рівненщині, на Рівненщині. Це є хто їм їхній і замовник, і їхній виконавець, і їхній, е, можна сказати, прямий куратор цих всіх питань. Ну, це я вам зараз можу говорити. Да, це Чугунніков Віталій, да, це губернатор Рівненської області, який кришує весь нелегальний бізнес на Поліссі, який кришує повністю всі добичу бурштина на е, Рівненщині.
Чугунніков, Чугунніков. Для Порошенка.
Всі голови районних адміністрацій підключені до цього всього процесу, які з ним разом в схемі, всі голови адміністрацій поліських районів. Без кожного голови адміністрації там навіть миша не пробіжить по видобучі і по добуванню бурштину там в себе в районах. Тобто все підвезено і під, підроблено так, як потрібно. Розумієте? Тому їм реально було як йому зберегти лице перед своїми латифундистами, які хотіли грабувати нашу область. Це, звичайно, їм і одна перепона була, потрібно було звільнити голову обласної ради. Перше, за те, що від, відімстити за те, що не дали, як кажуть, провести фірму «Надра спецлендресурси», така мість потрібно було зробити показову. І друге, щоб пустити вже далі для свого ж, запустити е, такого, знаєте, ручну собаку поставити головою обласної ради, через яку можна було е, проводити всі рішення, які потрібно, і навіть ті рішення е, по тихій згоді реєструвати в канцелярії і проводити собі на це. До речі, пан Чугунніков мені пропонував, чому ви не зареєстрували просто в канцелярії і тридцять днів не пройшло, була б тиха згода і не було б ніяких питань. Ну, це мені пропонувалось і робилось. Да. Чому, каже, ну він на українській мові не може спілкуватись, то